І матч розпочинається. Гра буде між командою «Харчовик» та командою юридичного факультету. І матч зараз буде розпочинатися. І команда юридичного факультету розпочинає цю гру і відразу удар. Дуже динамічна гра. Команда «Харчовик» захищається, поки нападає тільки юридичний факультет. І навіть воротар йде в атаку. Харчовик розпочинає більш повільнішу атаку. Закидка наперед. І Ярослав Кислиця попадає в воротаря. Легендарний гравець. Команда юридичного факультету пробує атакувати, але щось в них не дуже вийшло. Закидка. Юридичний факультет дуже динамічно грає. Схоже, це буде дуже цікава гра. І атака, і воротар! Неймовірно! І йде атака від Харчовика. М'яч виходить за межі поля. Юридичний факультет атакує. Ну, поки Харчовик дуже добре тримається. Вболівальники просто шаленіють від цього матчу. Це був майже гол.
Розіграш кутового удару від команди Харчовик. Воротар. Воротар вийшов на центр поля, щоб допомогти своїй команді. І Кислиця віддає асист! Номер 6 віддає воротарю. Воротар віддає гравцю під номером 7. Його накривають. Знову воротар пробиває по воротам. І Кислиця! Ярослав Кислиця! Необережно поводячись з м'ячем, пропустив його між ногами. Ярослав Кислиця. Наш легенда. Іде атака від юридичного. Воротар пішов в атаку. І воротар попадає в перекладину. Що це коїться? Що це за матч? Просто неймовірний. Юридичний факультет буде знову атакувати. І поки гра дуже рівна. Закидка від юридичного факультету за межі поля. І атака знову від Харчовика. Атака від харчовиків. Знову через... Гра максимально динамічна. Ми такої гри ще не бачили. Харчовики з м'ячем. Гравець під номером 7 пасує на воротаря. Воротар пасує на номер 2. Номер 2 пасує на Ярослава Кислицю. А цей знову не може взяти м'яча. Ярослав Кислиця. Номер 24. Харчовики забирають м'яч юридичного факультету. І це буде удар по воротам. І поза межі воріт.
Ярослав Кислиця відбирає м'яча. І це атака. І номер 7 попадає прямо у воротаря. І м'яч виходить за межі поля. Харчовики з м'ячем. Ворота в нас пусті, тому що воротар команди харчовиків атакує. Атакує команду юридичного факультету. Але юридичний факультет колись на цьому зловить їх. Номер 2 атакує. Віддає простріл, але колеги не зрозуміли між собою, що вони хочуть. І м'яч виходить за межі поля. Вболівальники шаленіють. Дуже добра підтримка як від однієї команди, так і від іншої. Буде вибиватися аут. Аут вибився, воротар знову йде в атаку. Віддає на номер 7. Іде атака на фланг. І атака по воротам. І поза межі воріт.
По последнему граю, по последнему. Курса, де, оп. Движення,
Атака від юридичного, але харчовики хочуть перехопити. І вони перехоплюють. Щось незрозуміле коїться. М'яч то в одних, то в інших. Але все ж таки виходить за межі поля.
Дивіться, удар, удар, дивіться. Курса, дивись прямий. Хорошо.
М'яч попадає в вболівальників, але вони не перестають вболівати за свою команду. І юридичний факультет вибирає цей м'яч. Іде атака, але заплутується гравець юридичного факультету в себе в ногах. І атака провалюється просто.
Тут ошибка, по движенню, зробіть движення по м'ячу. Біжи, біжи, біжи.
Знову атакує юридичний факультет. Це удар поза межі ворот.
По ходу движення робіть. Та двоє на одному, двоє на одному. Быстро розвели.
Вболівальники просто неймовірно шаленіють. Гра дуже динамічна.
Матч зупинено. Забитий гол, але матч зупинено. Вболівальники не розуміють і максимально вболівають за свою команду. Рахунок подалі 0-0. Атака від харчовиків. І удар! Накривається юридичним факультетом і йде атака 2 в 1. Воротар ледве встигає повернутися на своє місце. І атака трішки призупиняється. Номер 10 атакує, і воротар відбиває. Атака від харчовиків. 2 в 1 з воротарем. І не можуть вони забити. Воротар неймовірний гравець відбив. Команда харчовики з м'ячем. Буде спокійна атака. Номер 7. Віддає назад на воротаря. Вони між собою пасуються. Віддає прострілом. І буде удар! Поза межі ворот.
Движенню, пішли, хтось побіжить.
Як це так? Гра дуже динамічна, але команди не піддаються. Що одна, що інша.
Дайте темпу, мужики. Ярик, на свою. І кучніше. Ярик, до мене ближче. Все, по м'ячу двигаємося. Кучний. Оп, перейшов сюди, давай.
Атака від харчовиків. І це простріл, але воротар прямо на лінії воріт забирає м'яч в руки. І бистра атака від юридичного факультету. Але харчовики перехоплюють цей м'яч.
Давай, давай, Андрій!
Знову юридичний факультет з м'ячем. Але хлопець під номером 14 дуже сильно злиться, що його пихали. І, схоже, він за це получить жовту карту.
Славік, не в лінію, а сюди дай пас. На пенальті давай. До тебе йде. Все, кучно.
Харчовики з м'ячем. Де атака знову через воротаря. І воротар помиляється. Номер 7 віддає назад на воротаря. Воротар атакує. Відпасовує. І гравець під номером 21 змінюється на гравця під номером 6. І це знову атака від харчовиків.
Саня! Саня, поміняй Рамуса на Івана. Іван, поміняйся з Рамусом.
Вболівальники юрфаку вболівають, але харчовики нападають. І знову невдачно. Харчовики, що ж це коїться? Скільки можливостей було. І нічого не можете зробити.
Все, наш, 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 хлопці, наш, давай!
Атака від юридичного. Номер 10 з м'ячем. Повертається додому. Номер 2 з м'ячем. Харчовики. Атака. Удар! Гол! Вболівальники просто шаленіють від цього голу. Юридичний факультет розводить цей м'яч і буде атакувати. Номер 6 з м'ячем. Чуть не втратив його. Номер 9 від команди Харчовики нападає 1 в 2. Пробує забрати цей м'яч, щоб забити ще один гол. Але це не так просто, тому що у нас сьогодні дуже дві сильних команди попалися відразу між собою.
Давай, давай, допрацюємо.
Юридичний факультет з м'ячем. Це буде атака. Доведіть її до кінця. Удар середини поля. І воротар забирає цей м'яч в руки. Харчовики з м'ячем будуть атакувати. Знову повторюся, що воротар харчовиків неймовірний гравець. Він грає. Номер 2 з м'ячем. Віддає з воротаря. Воротар пробиває. Простріл. Удар невдачний, на жаль. Вболівальники на ходу придумують якісь кричалки. І в нас перший тайм-аут, на якому я хочу нагадати, що наш головний титул Анія Моршинська. Моршинська. Пийте і не жалійте.
Тайм-аут закінчено. І майже зараз через 30 секунд буде знову розпочинатись. І дивіться, всі п'ють воду Моршинська, тому що Моршинська найчудовіша вода. Моршинська. Команда юридичного факультету з м'ячем. Йде атака. Харчовики пробують забрати м'яча, і в них це виходить. Йде атака. Юридичний відборює цей м'яч, і в них це також виходить. М'яч виходить за межі поля і вибивається аут. Номер 7 з м'ячем віддає воротарю. Номер 7 віддає на воротаря. Воротар віддає пас на шостого. І він не може вдарити, заплутавшись в ногах. Але матч продовжується. М'яч не покинув межі поля. І юридичний факультет забирає м'яча. І йде дуже агресивна атака в сторону харчовиків. Але харчовики відборюються. Йде ще одна атака поза межами воріт. О, був небезпечний підкат. Але команда харчовиків віддала м'яч юридичному факультету. І це буде атака. Буде удар, не було удару.
Номер 7 з м'ячем. 1-1 на воротаря. Це удар, воротар захищає свої ворота. Юридичний факультет з м'ячем. Біжить. Атака. 1-1 з захисником. Це закидка. І добиття, але воротар спасає свої ворота. Воротар харчовиків неймовірна людина. Юрфак знову пробиває по воротам, але захисники не дають їм цього зробити. Знову юридичний факультет, на цей раз не те, що по воротам, а по самим воронам.
Пішли.
Буде вибиватися аут. Аут вибито. Не змогли. І получає по лицю. Це дуже страшний фол. Це була реальна відмашка. Ярослав Кислиця. Мало того, що легенда, то він ще борець. Ярослав Кислиця б'є по воротам і добиває гравець номер 7. Перший гол! Ярослав Кислиця, кращий асистент.
Харчовики забув.
А. Перепрошую, рахунок 2-0. Ярослав Кислиця вже бігає з довольним лицем, зробив асист. Просто.
Ти, може, про того, хто забив, скажеш?
Забив хлопець з дуже гарним волоссям під номером 7. І в нас заміна. Номер 15 виходить за юридичний факультет. І ми бачимо просто неймовірну людину. Воротар харчовиків під номером 1, який грає в полі. І Ярослав Кислиця не попадає по м'ячу. А міг би забити гол. Вкотре Ярослав Кислиця.
І удар! Номер 7. Віддає номера 2. Знову повертає м'яч. Остання хвилина тайму. Іде атака. Воротар харчовиків. Іде в атаку! І це фол! І буде показана жовта карта. Тайм-аут. Знову тайм-аут. Залишається близько 40 секунд матчу. Вболівальники харчовиків хочуть, щоб вони перемогли. І поки так і є. Рахунок 2-0. А це все через те, що команда харчовиків п'є воду Моршинська. Моршинська. Вибирай краще. І удар по воротам від Ярослава Кислиці. І це було по горобцям. Юридичний факультет атакує. Це, напевно, остання атака. І був удар. Хороший, звісно. Але не повезло в цей раз. Юридичний факультет хоче забрати біля воріт харчовиків, але поки в них це не виходить. Харчовики забирають. Номер 7! Пробиває по воротам і не попадає. Андрій.
Дай паузу! Дай паузу! Считає, считає, считає!
І Андрій Дурдас тільки що пробивав по воротам, хотів забити свій третій гол. І знову він з м'ячем. Це буде знову удар! І тайм закінчено. У нас буде 5-хвилинна перерва. Всім бажаю успіхів і приходьте.